Альдо Канепа. Боні. Неймовірне оповідання. З усією певністю можна сказати, що життя Боні склалося б цілком нормально, якби не один нещасливий випадок у дитинстві. Історія Боні переконливо доводить, що життя людини, ба навіть її смерть, визначаються подіями, які мали місце в ранньому віці. А сталося так, що дванадцятирічним хлопцем, гасаючи у себе вдома, він спіткнувся і скотився вниз великими мармуровими сходами. Коли на допомогу наспіли батьки, вони з жахом побачили, що тіло дитини розполовинилося, наче перепиляне навпіл у попереку. Riдаючи, батько й мати поклали обидві половини Боні в ліжко і викликали лікаря, аби засвідчити смерть дитини. Лікар оглянув сердешного малюка і не міг отямитися з подиву. Виявляється, тіло репнуло під самою діафрагмою, і жоден орган не зазнав ушкоджень. Власне кажучи, кровотечі не було. Хіба що з подряпин, коли хлопець падав, бризнуло кілька крапель крові. Усі краї розірваних жил, вен та артерій чудесно позмикалися. Тоді лікар приставив верхню частину тулуба до нижньої, стулив шлунково-кишковий тракт, і невдовзі шкіра Боні порожевіла, відновився кровообіг, і дитина почала дихати. Кінець кінцем Боні розплющив очі і кволим голосом попросив їсти. Якби це чудо не було широкого розголосу, воно уславило б лікаря на весь світ. Але батьки Боні не захотіли, щоб дивовижний випадок з їхнім сином перетирали на зубах. Спершу лікар протестував, наголошував на винятковості цього явища в історії медицини. Та родина була непохитна і відкупилася від ескулапа таким щедрим гонораром, про який той і не мріяв. І лікар дав обіцянку мовчати. А Боні після цього жив і виховувався, як і всяка інша дитина. Та час від часу він мав клопіт зі своїм незвичайним тілом. Так, одного разу, коли біг лісом, він перечепився об коренище дерева і завис на долішній гілляці. А коли почав виборсуватись із цупких обіймів віття, його тіло розполовинилося знову. Проте йому пощастило стулитися самотужки.
І таке траплялося з ним не раз. Потім, уже з чистої цікавості, бажаючи як слід роздивитися себе в розчленованому вигляді, він почав розполовинюватися зумисне. І все йому миналося. Щоразу він успішно стулявся і лишався цілим та неушкодженим. Боні змужнів, одружився, але й далі нікому не розповідав про свою таємницю, якою страх як пишався. На самім споді душі він навіть плекав невиразну надію якось використати таку незвичайну свою властивість. Та лиха підступна жінка і власна амбітність, зрештою, занапастили його. Користуватися своєю таємницею собі на втіху він почав невдовзі по одруженні. Коли його благовірна засинала, він залишав нижню частину свого тіла в подружньому ліжку, так, щоб його ноги торкалися жіночих, а сам прокрадався до кімнати покоївки і всеньку ніч там з нею жирував. Одної ночі дружина пробудилася зі сну. І так вийшла наяв його таємниця. Що ж до любощів із покоївкою, то їх жінка того разу не викрила, бо, зачувши її нажахані крики, Боні вчасно гулькнув назад під ковдру. Коли дружина знову побачила в ліжку верхню чоловікову половину і переляк минув, вона поклялася жодній душі про це не розповідати, бо вважала за великий сором зізнатися, що вийшла заміж за такого феномена. А покоївка так і не здогадалася, що має до своїх послуг тільки половину коханця, хоч її й дивувало, що він такий хоробрий і водночас такий сором'язливий. Кінець Боні був вельми сумний. Дружина, зрештою, здогадалася, де пропадає одна половина її чоловіка вночі, і звільнила покоївку. Але Боні так само розважався із наступною службовкою, і ще з двома покоївками після неї. Роздратована зрадами, які позбавили її сну, дружина розробила і здійснила підступний і жорстокий план помсти. Якось уночі, коли безжурний і самовдоволений Боні потьопав на руках у кімнату нової покоївки, зоставивши нижню половину в подружньому ліжку, дружина поклала той людський цурпалок у заздалегідь наготований кошик і звеліла, не гаючись, переслати його в далеке місто, розташоване за чотири тисячі кілометрів. Коли неборака Боні повернувся до опочивальні, він побачив, що там світиться, а дружина сидить на ліжку і ліниво курить, глумливо пасучи його очима. Він зрозумів, що пропав, і дружина не стала переконувати його в протилежному. Кілька годин Боні висів на телефоні і, майже спускаючи дух, робив усе можливе, аби повернути свою половину.
Та лукава жінка все чудово розрахувала. І кошик уже був на кораблі, який плив у далекі краї. Слізні благання Боні не зарадили. Некролог з нагоди наглого скону нашого героя запрошував на поминки зразу в два помешкання, одне з яких було за кордоном. І це неабияк спантеличило читачів. Вдова одружилася вдруге, але перед весіллям звеліла лікареві ретельно обстежити нареченого. Звідси мораль. Всякому ділу треба віддаватися сповна. Альдо Канепа. Боні.